Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Німеччини у Другій світовій війні. А в цьому відео представлено огляд на стрілецьку зброю Франції в Алжирській війні. Війна за незалежність Алжиру тривала з першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по дев'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року і закінчилася перемогою Алжирського фронту національного визволення. При цьому Франція після втрати індокитайських колоній поразки при Дьєнбенфу прагнула зберегти вплив на Алжир і не допустити здобуття останнім незалежності, використовуючи всі можливі військові засоби, зокрема елітний іноземний легіон. А яку стрілецьку зброю застосовували французи у тій війні, ми розглянемо в цьому ролику. Отже, почнемо з револьверів та пістолетів. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році для французьких збройних сил з метою заміни моделі МАС вісімнадцять сімдесят три розроблений револьвер модель вісімнадцять дев'яносто два. Калібр вісім міліметрів, набій вісім на двадцять сім, ОСМ подвійної дії, ємність барабана шість набоїв. Для екстракції гільз барабан відкидався праворуч. Усього випущено триста п'ятдесят тисяч револьверів модель вісімнадцять дев'яносто два. Основним самозарядним пістолетом французьких збройних сил у війні був французький самозарядний пістолет МАК п'ятдесят. Створений на базі пістолета модель дев'ятнадцять тридцять п'ять, він перебував на озброєнні Франції та її колишніх колоній. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії напіввільний затвор з коротким ходом ствола. Ємність магазину дев'ять набоїв, прицільна дальність п'ятдесят метрів. Також використовувався пістолет модель дев'ятнадцять тридцять п'ять. Створений швейцарським зброярем Шарлем Петером, капітаном французького іноземного легіона у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, він мав спосіб дії короткий хід ствола. Вироблявся у двох модифікаціях А та С, що відрізнялися формою рукоятки та затвором. ОСМ куркової одинарної дії, калібр сім шістдесят п'ять міліметрів, набій сім шістдесят п'ять на двадцять лонг. Ємність магазина вісім набоїв, усього вироблено вісімдесят три тисячі таких пістолетів. Ще одним французьким самозарядним пістолетом тієї війни був МАП модель Д. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, він перебував на озброєнні французької армії та жандармерії. Спосіб дії вільний затвор, калібр сім шістдесят п'ять міліметрів, набій сім шістдесят п'ять на сімнадцять. Ємність магазина дев'ять набоїв, прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. Усього випущено понад двісті тисяч таких пістолетів. Застосовувалася інша короткоствольна зброя, американський Сміт і Вессон модель десять, М дев'ятнадцять одинадцять А один, бельгійський Browning High Power.
Далі розглянемо пістолети-кулемети. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на озброєнні французької армії прийнято пістолет-кулемет МАС тридцять вісім. Спосіб дії вільний затвор, калібр сім шістдесят п'ять міліметрів, набій сім шістдесят п'ять на двадцять міліметрів лонг. Ємність магазина тридцять два набої, темп вогню сімсот пострілів за хвилину, прицільна дальність сто метрів. Слід зазначити, що ця зброя була виготовлена методом фрезерування і відрізнялась високою якістю виготовлення. До поразки Франції у тисяча дев'ятсот сороковому році було виготовлено близько двох тисяч одиниць МАС тридцять вісім. А через десять років у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році для заміни МАС тридцять вісім було створено французький пістолет-кулемет МАС сорок дев'ять. Цей компактний та міцний пістолет-кулемет розроблявся для французького легіону з урахуванням ведення бойових дій у французькому Індокитаї та особливо підходив для використання у десантних та бронетанкових військах. Він виготовлявся штампуванням, мав простий затвор і був простий в обслуговуванні. Спосіб дії вільний затвор, калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум, ємність магазинів двадцять або тридцять два набої. Приймач магазину виконано у вигляді передньої рукоятки для утримання зброї і може складатися разом уперед під ствол для зменшення габаритів зброї при транспортуванні та перенесенні. МАТ сорок дев'ять мав висувний приклад, який у похідному положенні зменшував довжину зброї до сорока шести сантиметрів. Темп вогню шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби сто п'ятдесят метрів. Усього випущено понад сімсот тисяч пістолетів-кулеметів МАТ сорок дев'ять. Також використовувався американський пістолет-кулемет Томпсон М один. Розроблений у тисяча дев'ятсот сорок другому році, він мав спосіб дії вільний затвор. В якості боєживлення використовувались коробчасті магазини ємністю двадцять і тридцять набоїв. Калібр одинадцять сорок три міліметри, набій сорок п'ять І Сі Пі, темп вогню сімсот пострілів за хвилину, режим стрільби як одиночний, так і автоматичний, прицільна дальність стрільби сто п'ятдесят метрів. Також застосовувались інші пістолети-кулемети, американський Томпсон М дев'ятнадцять двадцять вісім А один, британський Стен, німецький М П сорок. Далі розглянемо гвинтівки. Основною стрілецькою зброєю армії Франції на той період була французька самозарядна гвинтівка МАС сорок дев'ять. Створена у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, вона була розроблена для заміни гвинтівок з повздовжньо-ковзним затвором у французькій армії. Основною її модифікацією був легший і коротший карабін МАС сорок дев'ять п'ятдесят шість, представлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році та створений з урахуванням ведення бойових дій в Індокитаї та Алжирі. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання перекосом затвора. Калібр сім і п'ять міліметрів, набій сім і п'ять на п'ятдесят чотири. Ємність магазину десять набоїв, маса чотири цілих сім кілограма, прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. Модель сорок дев'ять п'ятдесят шість заслужила репутацію міцної, надійної та точної зброї. При оснащенні оптичним прицілом вона часто використовувалася як снайперська. Усього було випущено двісті дев'яносто п'ять тисяч гвинтівок МАС сорок дев'ять та її модифікацій.
Також застосовувалася застаріла болтова гвинтівка МАС тридцять шість. Ця французька гвинтівка була розроблена у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Калібр сім і п'ять міліметрів, набій сім і п'ять на п'ятдесят чотири. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Довжина ствола п'ятсот сімдесят п'ять міліметрів, ємність магазину п'ять набоїв. Основною її модифікацією був карабін МАС тридцять шість Сі Ар тридцять дев'ять з укороченим стволом і складним алюмінієвим прикладом. Прицільна дальність стрільби одна тисяча метрів. Усього випущено один мільйон цих гвинтівок та шість тисяч карабінів. Також французькими військами використовувалися американські карабіни М один, передані США Франції. Створений у тисяча дев'ятсот сорок першому році, він мав калібр сім шістдесят два міліметри, набій тридцять карбін або сім шістдесят два на тридцять три міліметри. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Ємність магазину п'ятнадцять набоїв, темп вогню сорок п'ять пострілів за хвилину. Карабін мав низку модифікацій, у тому числі модель М один А один зі складеним прикладом. Усього за чотири роки було випущено понад шість мільйонів карабінів М один та його модифікацій. Ця модель є наймасовішою самозарядною зброєю Другої світової війни. У меншій мірі і переважно немобільними підрозділами в квадрильяжах застосовувалися американські самозарядні гвинтівки М один Гаранд. Створена у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, вона мала калібр сім шістдесят два міліметри, набій тридцять нуль шість Спрінгфілд. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Вид боєживлення патрона пачка ємністю вісім або десять набоїв. Темп вогню п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби п'ятсот п'ятдесят метрів. Усього випущено близько п'яти мільйонів чотирьохсот тисяч одиниць гвинтівок М один Гаранд. Далі розглянемо кулемети. Основним кулеметом іноземного легіону та французької армії у тій війні був МАК А п'ятдесят два. Єдиний кулемет А п'ятдесят два був розроблений на початку п'ятдесятих років ХХ століття з урахуванням досвіду минулої Другої світової війни та війни в Індокитаї. Є однією з перших моделей стрілецької зброї, випущеної у Франції після Другої світової війни. Вироблявся у калібрі сім і п'ять міліметрів, набій сім і п'ять на п'ятдесят чотири. А з шістдесятих років ХХ століття вироблявся під набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Спосіб дії напіввільний затвор, значна увага приділялася технологічності виробництва, в конструкції кулемета застосовувалися електрозварювання та штампування зі сталевого листа. Вид боєживлення стрічки на п'ятдесят набоїв, прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. На сьогоднішній день використовується французькими збройними силами в кулеметних установках на бронетехніці. Обмежено використовувалися інші кулемети, французький МАК М дев'ятнадцять двадцять чотири двадцять дев'ять, американський Browning Bar М дев'ятнадцять вісімнадцять А два, М дев'ятнадцять дев'ятнадцять А чотири, Browning М два, чехословацький зет бі В З тридцять вісім.
Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!